Всіх вітаю в сервісному центрі A-Game Kyiv, сервіс професійного ремонту та продажу ігрових та сучасних ноутбуків. У нас ще один ноутбук з'являється в продажу. Ноутбук культового бренду Razer. Не дуже часто він нас зустрічається. Це ноутбуки, які зазвичай продаються тільки на американському ринку, сюди їх, як, як правило, не завозять. Це в нас Razer Blade п'ятнадцять. Модель, ну я так гадаю, приблизно вісімнадцятого чи дев'ятнадцятого року. Досить потужна. На процесорі повноцінному ай сім вісімдесят сім п'ятдесят H. Детальні характеристики цього процесора та інших комплектуючих, з яких складається цей ноутбук, ви зможете побачити на нашому сайті за посиланням, яке буде в описі до цього відео. Там ви також зможете узнати актуальну наявність та вартість цього ноутбука. Відеокарта, яка встановлена в цьому ноутбуці, це G T X десять шістдесят. Вона тут вказана як Max-Q Design, ну, тобто із зниженим тепловиділенням та споживанням енергії. Але скажу вам так, що по тестах, які в нас є, до речі, результати в аккаунті Instagram, можете теж в описі знайти посилання на наш аккаунт. Я робив перевірку цієї відеокарти, і за результатами тестів, які вона показала, вона відрізнялась від повноцінної десять шістдесят, ну, я так гадаю, що менш ніж на десять навіть відсотків. Тобто я так розумію, що інженери, які займалися створенням саме цього Razer, для того, щоб ноутбук не перегрівався, ну, тобто не був дуже гарячим, щоб система охолодження, хоча вона і тут буде в нас огляд, я зняв на цей ноутбук огляд, вона тут непогана. До речі, це модель, конструкція цього ноутбука, вона дещо відрізняється від ноутбуків сучасних Razer, які вже йдуть на дев'ятому, десятому поколінні з відеокартами двадцятої серії. Радіатори там вже йдуть, в них теплові трубки повністю на весь, ну, на, на весь об'єм цього радіатору. Тут конструкція радіатору саме на трубках, на тепловиводящих. Ці трубки досить великі. Ну, тобто, як на мене, це така олдскульна, якісна система охолодження ігрового ноутбука. Тож, ця конфігурація відеокарти десять шістдесят Max-Q, вони, скоріш за все, трошки занизили ці частоти, можливо, там є якесь більш інтелектуальне керування саме потужністю цієї відеокарти, завдяки якому цей ноутбук не дуже сильно гріється. Ну, він дійсно не, не, не дуже е, гучно крутить свої вентилятори на максимальній потужності. Проте він зберіг продуктивність майже повну відеокарти джі ті екс десять шістдесят. Ну, це таке дуже, як на мене, цікаве рішення, ну, але ж воно дало свої результати. Я не мав претензій щодо роботи цього ноутбука, щодо продуктивності саме цієї відеокарти. Тож, цікаво, заслуговує на те, щоб ну, сказати, що має право бути така конструкція, вона працює. Тож, повноцінна відеокарта джі ті екс десять шістдесят з Max-Q дизайном, але ж майже з повною продуктивністю джі ті екс десять шістдесят, з шістьма гігабайтами відеопам'яті джі ді ді ар п'ять, тобто це не урізано до трьох, це шести гігабайтна версія. І, звісно, з вбудованою графікою в процесор Intel, Intel ю ейч ді Graphics шістсот тридцять. В ноутбуці встановлено два жорстких диска, ну, а точніше сказати, один жорсткий диск та ес ес ді, як бачите. ес ес ді, на якому знаходиться система, це Patriot ем два пі триста десять, двісті сорок гігабайт, реальних двісті двадцять три та шість гігабайт. Диск, як бачите, новий, десять годин цього напрацювання. Диск дуже швидкий, це ем два ен ві ем і пі сі ай Express інтерфейс, тобто ес ес ді з найбільш швидкісним інтерфейсом передавання даних. Крім того, в цьому ноутбуці, крім двохсот двадцяти трьох гігабайтного ем два швидкого ес ес ді диску, ще встановлений звичайний диск Western Digital обсягом на п'ятсот гігабайт. Диск, як бачите, також всього має дев'ять днів напрацювання, двісті п'ятдесят п'ять всього раз він запускався, ну, тобто диск майже в стані нового. Тобто повноцінна ємність для зберігання даних в цьому ноутбуці становить приблизно шістсот вісімдесят, ну, шістсот дев'яносто до семисот гігабайт можна зберігати інформації. Щодо батареї. Батарея має, як бачите, всього один відсоток зносу, і цей, до речі, відсоток може зникнути через одну, одне-два заряджання, тому що, ну, батарея деякий час знаходилась в розрядженому стані, отже, контролер там дещо може перераховувати а, свою ємність, і ось цей один відсоток міг з'явитись саме через це. Тобто, якщо вона там десь один-два рази буде повноцінно правильно розря-, заряджена, розряджена, Цей відсоток може навіть зникнути, батарея без зносу. На даному етапі в цьому ноутбуці встановлені одна планка базова на вісім гігабайт оперативної пам'яті. Дуже легко, за вашим бажанням, ми можемо додати ще одну, щоб вони працювали в двоканальному режимі, тобто ще було п'ятнадцять відсотків додаткової продуктивності саме за рахунок двоканального режиму. Ну і щоб обсяг був шістнадцять гігабайт, я такий обсяг називаю вже не, не те, що достатнім, а вже навіть комфортним, тому що ну, я не думаю, що у вас будуть якісь обставини, в яких, ну, за звичайного використання ноутбука, в, в, включаючи ігри, що вам не вистачить оперативної пам'яті. Тож ось така конфігурація, дещо продвинута, я вважаю. Ну, культовий ноутбук має бути дещо продвинута конфігурація. Давайте включу вам тести, щоб продемонструвати, що працює в нас в цьому ноутбуці без будь-яких проблем відеокарта дискретна. До речі, з охолодженням проблем також не було саме за температурами, тому що ця відеокарта, знову ж таки, підкреслюю, хоча вона і Max-Q Design десять шістдесят джі ті екс, але ж більше шістдесяти семи на тестах, ну і там в піковій, на навантаженні в піковому аїдою повноцінному десь до сімдесяти е, дійшли температури. Це дуже низькі температури для ігрового ноутбука. Ну, звісно, він буде тепленький такий, якщо використовувати його тривало, тому що корпус металевий, зараз ми до цього перейдемо. Але ж, зважаючи на те, за яких температур я бачив, що працюють ігрові ноутбуки в більшості е, випадків, то це я називаю саме низькими температурами. Переходимо до зовнішнього вигляду. Незважаючи на те, що ноутбук, ну, не можна назвати сучасною конфігурацією, тобто, як я кажу, це десь приблизно вісімнадцятий-дев'ятнадцятий рок, рік виробництва такого ноутбука, але, як бачите, він зберігся в дуже гарному стані. Я так розумію, що був дуже обережний власник. Бачите, навіть сітка майже не забруднена, та, яка йде на динаміки. Ну, там хіба що трошки тут деякі нюанси є, але ж, як бачите, стан без подряпин, без якихось затертостей. Те ж саме в нас на клавіатурі, як бачите, також на ви ей ес ді кнопках немає затертостей, тобто, ну, небагато користувались цим ноутбуком. Ноутбук, я вже сказав, я в металевому корпусі, це сама фішка Разерів, вони в таких корпусах майже всі. Ну, по-перше, має вагу, взяв в руки цей ноутбук, маєш таку річ у руках. По-друге, це дещо надійно, тому що я вже бачив такі ноутбуки з слідами падіння, тобто о, якісь були навіть з трошки зігнуті вугли, так, кути і так далі. Але ж матриця при цьому залишалась цілою. Тобто це, ну, як я вважаю, це дуже такий вагомий, вагома перевага такої конструкції. До речі, одразу скажу, що є камера, камера працює. Непогані камери встановлені саме в Разерах.
І матриця. Матриця в нас Full ейч ді. Як бачите, кути огляду в неї чудові, як завжди. Це в нас, здається, ейч ей ді ес. Так, ейч ей ді ес технологія. Ну, це технологія аналог ай пі ес. Частота екрана шістдесят герц. Ну, тобто це така собі о, мі-, мінімально о, розповсюджена конфігурація саме таких ай пі ес якісних екранів, тому тут встановлений саме такий. До речі, дев'яносто один відсоток тут палітри ес ар джі бі. Тобто для палітри, яка охоплює більшість, ну, майже всі кольори, які використовуються для операційної системи, тобто без поглибленої, без професійної обробки е, відео, тут охоплення цієї палітри реальним відображенням кольорів дев'яносто один відсоток. Ну, тобто майже всі кольори передаються саме такими в операційній системі, якими їх запрограмували. Бачите, клавіатура має підсвічування. Так, давайте одразу я вам ще покажу кришку. Кришка теж в дуже, ну, класному стані. Я не бачу тут якихось подряпин. <clears throat> Якщо приглядатись, ну, то можна побачити ось такі невеличкі коцки, можливо. Ну, знову ж таки, ну, нові ноутбуки тільки в магазинах, там, де вони і коштують відповідних, відповідну суму. Якщо приглядатись, можливо побачити, ось тут була наклей, наліпка якась, ось тут, ось тут. Ну, я спробував відтерти тими засобами, які були в нас в сервісному центрі. Не вдалося повністю від цього позбавитись, але ж, по-перше, кришка металева, ну, тобто не може бути такого, щоб е, десь щось в'їлося, скажімо, в метал. Тобто це проблема правильного підбору якогось засобу для чищення. Можливо, до того часу, як е, хтось зацікавиться цим ноутбуком, ми цей засіб знайдемо, або у вас буде така можливість. Ну, тобто, е, зробити щось погане для цієї кришки е, якимось засобом для чищення буде неможливо, тому що це метал. Ну, тобто, неможливо його пошкодити. Давайте по портах. Щодо портів, саме в цьому разері, до речі, використовується звичайний порт для заряджання два з половиною, п'ять з половиною на два з половиною, що, як на мене, це ще одна перевага цього ноутбука, це класичний роз'єм. З таким роз'ємом неважко знайти блок живлення. До речі, тут він оригінальний, як бачите. Десь тут у нас має бути, ну, я це бачу за тією наліпкою, яка на ньому знаходиться, це наліпка саме Razer. Так, чи є тут десь згадування про те, що це Razer? Ну, це згадування, мабуть, не залишили тут. Але ж на е, цій частині на зворотній, тут якщо зняти наш чек-ліст, Можна побачити логотип Razer. Ну, тобто блок тут оригінальний, в мене сумнівів щодо цього немає. Так, по портах. Повноцінна мережа LAN, високошвидкісні два порти ю ес бі два нуль три нуль, три з половиною дюйма роз'єм для підключення навушників. В передній частині портів немає. Щодо правої частини ю ес бі Type-C, ще один ю ес бі два нуль три нуль, високошвидкісний ейч ді ем ай, DisplayPort. Що ось мені подобається і чому я називаю Razer ноутбуки з розширеним набором портів, тому що в них є DisplayPort. Це порт, який буде дуже потрібен тим людям, які підключають якісь пристрої для виведення зображення, наприклад, окуляри віртуальної реальності і так далі. Тобто, ну, як в більшості ноутбуків цього порта немає, і якщо у вас буде таке завдання, треба буде так зробити, то це для вас може бути проблемою. В цьому ноутбуці цієї проблеми немає. Це в нас отвір Kensington Lock для того, щоб можна було прикріпити дріт з замком, ну, щоб зафіксувати ноутбук. І ось в металевому корпусі, який саме в Razer, ну, це має, мабуть, максимальне значення, тому що в такому випадку, звісно, якщо ви металевим замком, металевим дротом до цього металевого корпусу закріпите ноутбук, то, звісно, він вже нікуди не дінеться. Його вже для того, щоб його вкрасти, буде потрібна вже або болгарка, або на якась пила, ножовка. Тож це дійсно фіксування ноутбука. Тож ось такий в нас в продажу є Razer. В корпусі стандартного Razer, ну, тобто корпус чудовий, як на мене. Конструкція корпусу мені в Razer'ах подобається, конструкція петель і так далі, тобто там все дуже непогано придумано. Ноутбук не на дуже потужній начинці, ну, тому що все ж таки, хоча й повноцінний ай сім процесор, але восьме покоління, і відеокарта, хоча й повноцінна дискретна, і хоча вона в Max-Q дизайні, то вона все одно показує результати подібні до повноцінної джі ті екс десять шістдесят, ну але ж це все ж таки всього шість, а не вісім гігабайт відеопам'яті та е, відеокарта десятої серії. Проте на цій потужній, на цій конфігурації в ноутбук, цим ноутбуком можна буде вирішувати більшість завдань, якщо не всі, якщо, які зв'язані, пов'язані з якимись програмами для якогось проєктування або, наприклад, навіть рендерингу. Можна грати без будь-яких проблем в більшість ігор. Тож, незважаючи на те, що це вже, ну, це я вважаю ноутбуком середнього рівня, ну, причому це, мабуть, вже друга половина ближче до закінчення середнього і початку потужного рівня. Цей ноутбук знаходиться там, але ж ось продуктивність в нього досить суттєва. І, як я вже сказав, це культовий, культовий Культова марка Razer, можна сказати, культовий корпус, тому що він в них майже в, в усіх п'ятнадцять і шість він однаковий. Ще, як на мене, покращений за рахунок того, що тут використовується звичайний роз'єм, тобто з ним буде менше проблем з підбором блока живлення, наприклад, і так далі. Тож цей варіант в чомусь має навіть більші переваги, ніж більш сучасні Разери. Тут ще, до речі, якщо придивитись, це може буде видно, тут ще світиться логотип. А не так, як в інших ноутбуках, які не Разери, куди дехто наклеює наліпки і, ну, вважає, що це якось тру чи красиво, чи щось в цьому дусі. Так, на цей ноутбук, якщо ви захочете щось перевірити, щось поставити, побачити своїми очима, знаходиться в нас в сервісному центрі в Києві, на Подолі. Ви можете прийти до нас, все це побачити, встановити, перевірити якісь тести, якщо вас буде цікавити. Все це можна зробити і придбати вже той ноутбук в тому стані, в якому ви впевнені, що він є, знаходиться. Але якщо ви знаходитесь в іншому місті, також можна його замовити безпечно, передививши всю інформацію, яка надана в цьому відео, перечитавши всю детальну інформацію, яка буде в нас на сайті за посиланням в описі до цього відео, побачивши фотографії. Якщо у вас ще залишиться запитання, задавши їх ось за цим номером телефону, який також буде в описі, задавши питання в Viber або в Telegram, ви можете замовити його з накладеним платежем до свого відділення в своєму місті. Ну, деякі люди навіть сплачують повну вартість, ну, ті, хто вже знайомі з нами, ті, хто знає, як ми працюємо, наш авторитет, як ми до нього відносимось і так далі. Вони при цьому економлять на комісії нової пошти, яка на вартості такого ноутбука буде складати десь приблизно, я так вважаю, що гривень п'ятсот, можливо, трошки менше. Тож можна зробити або одразу перерахування на розрахунковий рахунок, або ж ви можете замовити його новою поштою, накладеним платежем. Для цього треба тільки передоплатити його доставку триста гривень до вас. Ну і також, якщо ви відмовитесь за своїх якихось особистих обставин, незважаючи на те, що вся інформація була надана, на його зворотню доставку до нас. На решту суми ноутбук поїде до вас накладеним платежем і, отримавши його в себе в відділенні, ви зможете його підключити до блока живлення, до каб-, ну, кабелем живлення. Ну, бачите, він в комплекті є. Перевірити повністю працездатність будь-яких портів, будь-яких пристроїв, бо система, як бачите, в ноутбуці встановлена, всі драйвери встановлені, вона активована цифровою ліцензією, яка знаходиться в біосі. Ніяких паролів не буде тоді, коли ноутбук прийде до вас на відділення.
Всі тестові програми знаходяться на робочому столі, можна перевірити повністю все, що вас буде цікавити. Ну і впевнившись в тому, що все працює, стати щасливим власником цього чудового Разера. На цей ноутбук та на все, що прийде з ним, блок живлення, кабель, ми надаємо гарантію шість місяців. За термін цієї гарантії будь-які проблеми, які виникають з цим ноутбуком, вирішуються нами безкоштовно. По закінченню цієї гарантії ми надаємо індивідуальні умови, якісь знижки, дещо навіть робимо іноді безкоштовно на всі ноутбуки, які були придбані в нашому сервісному центрі. Тому ви можете не побоюватись того, що ви залишитесь цим ноутбуком один на один. Всю нашу техніку ми супроводжуємо. Тож, умови чудові, ноутбук також чудовий, культовий Razer в культовому корпусі на повноцінному процесорі ай сім восьмого покоління вісімдесят сім п'ятдесят з дискретною відеокартою бі ті екс десять шістдесят, шість гігабайт відеопам'яті, сто дев'яносто два біта шина, вісім гігабайт оперативної пам'яті з можливістю легко розширити її до шістнадцяти вісім плюс вісім в двоканальному режимі, майже з, без зносу з батареєю. До речі, час роботи від батареї в режимі перегляду фільмів ви побачите на скріншоті в нас на сайті. Він досить довгий. Наскільки я пам'ятаю, це десь приблизно, ну, до п'яти годин, можливо, навіть більше. Дивіться, це буде все в описі. Не можу все запам'ятовувати. Ось такий чудовий Razer в сервісному центрі A-Game Kyiv. Дякуємо за перегляд. До побачення.